Плюси офлайн прийому. Показую. Ваги. В нас є дуже багато вагів для великого матеріалу або для об'ємного. Наприклад, ось такі, можна тара, все показує одні, другі, треті. Ну і само собою є ще професійні ювелірні ваги. Показую. Ось такі професійні ваги, які показують все до мілочей. Ось, наприклад, такий контактик. Навіть менше, ніж півграма, і все чітко показує. Ми можемо зважити будь-який ваш матеріал. Також пригощаємо всіх наших клієнтів найкращою кавою в Україні від Сір Кофіман. Але для цього вам потрібно сказати кодове слово Кофіман. Також тепле приміщення, в якому вас розрахують, все перевірять і вам скинуть обов'язково звіт. У нас є професійна машинка, яка рахує всі кошти: долари, євро, гривні. За будь-який матеріал розрахуємось будь-чим, навіть криптовалютою. Розрахунок будь-якими способами, різними. Ми розраховуємось як готівкою, так і переказами на карту, криптовалюта, бензин, злитки, срібні та золоті. Все на ваш вибір. Наша прийомка має в наявності спектрометр, яким можна зробити аналіз та перевірити ваші метали. Чи це золото, срібло, чи якийсь інший цінний або нецінний матеріал. Якщо пощастить, можете зустріти власника першої онлайн-прийомки Дмитра, зірки Тіктоку, Інстаграму, і сфотографуватися з ним, і зустрітися з
Ще, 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 ще щось. Просто хорошу людину.
найкращого блогера, найдобрішу людину, і сфотографуватися з ним. Він вас пригостить кавою від Сіра Кофімана, про яку ми говорили. І ми вас любимо, і ви найкращі.